Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх запоріжців в усіх куточках світу. Дякую вам за те, що ви дивитесь мене з підписочкою і без підписочки, але підпишіться, буду вам дуже-дуже вдячна. Давайте подивимося, місто Запоріжжя, осталось 3 доби до кінця липня, 29, 30 та 31. І давайте ми глянемо, які будуть енергії вирувати в нашому місті Запоріжжі. Чим будуть дихати люди, як буде жити, що буде робити влада. Ну, звісно, військовий розклади кинемо і радіаційний фон подивимося, так, щоб ми більш-менш розуміли, що нас чекає. Поїхали. Дивимося по людям. Ну, королева чаш, прекрасна карта по почуттям, більш-менш. У людей просинається вже якесь, я не скажу, що спокій, це почуття королева чаш, от в цьому понятті люди починають трошки добрішати, трошки відкриватися вже. Знаєте, ну не трошки, а так, в основному тут дівчата це роблять. Це така жіноча карта. Не впевнена ситуація по землі, не впевнена по здоров'ю, по матеріальній частині, по фінансовій частині, колихається це все у нас. Так воно і є. Ну і третя карта, бачите, як у нас король монет. Все ж таки наші люди мають ще своє, скажімо так, життєве забезпечення, здоров'я, матеріальну частину. Так, вона колихається, але все ж таки по королю це дуже-дуже непогано, скажімо так. Непогано. Це дно розкладу. Давайте подивимося сам розклад. Іде п'ятірка жезлова, це кризисна ситуація життєвої енергії, звісно, іде вигорання, іде нерви ці всі, ілюзії, ілюзії і фортуна. На фортуну обов'язково, я прямо зараз зверху візьму, докладу. І у нас тут іде шістка. Шістка чаш – це радість. Це радість, це Скажімо так, більш-менш все ж таки фортуна лежить. Ну, ілюзія то, звісно, таке собі. А от з радістю, тобто, все ж таки ми будемо мати більш-менш по почуттям нормальні ці дні. Тобто, як кажуть, зараз ми подивимося надалі, ми все зрозуміємо. Давайте подивимося, як себе буде поводити, що робити, чим жити місцева влада Запоріжжя. Виконавці. Так собі вони працюють на троєчку. Вони в такому стані, тяжкувато їм щось робити вже, їх, мабуть, пообкладали там. Ну, ось і бачите, імператор. Тут більше працює влада київська. Прищучила, прищучила, прищучила їх. Ну, що сказати? Вони все ж таки роблять, тягнуть бажання. Бачите, жезлові, тобто і пажик, тут не дуже гарні новини, але все ж таки вони там щось роблять. Ну, роблять, звісно, виконавці, не влада, але вони тягнуть багато бажань. Але їхні бажання по луні йдуть. Тобто, які це бажання? Це бажання їхні особисті, особисті, темні. І вони навряд чи їх зараз будуть так, знаєте, мати в повній мірі, тому що луна посередині, хочуть вони багато, але, на жаль, фіг получать. Ну і хорошо. Але і роблять мало. Ну тут, знаєте, хоча б, знаєте, не мішали і не крали. Оце було б саме хорошо для них. Давайте глянемо, що в нас буде у військовому стані. Більш-менш стабільна ситуація, але, бачите, будуть втрати. І йде башня. І ця башня, на жаль, вона між кризисом лежить. Я зразу так подивилася. То буде башня все ж таки. Я б навіть не сказала, що це буде. Ладно, подивимось, не буду наперед, але все ж таки ця карта перша, вона завжди головна, але вона тягне за собою. Ну, стабілізація, вона залишиться. Стабільна ситуація по четвірки, по бажанням, по енергії життєвої, вона залишиться. Ну і давайте сам розклад подивимося. Зірки, королева жезлова і п'ятірка по землі.
Дивіться, значить, захист Всесвіту у нас тут спрацьовує. Це вже хорошо. Королева жезлова, це буде порядок, це будуть відбивати все по королеві. А якби по королю, то не було по цій ситуації. Тобто можуть кудись попасти, тобто не дотягують трошки. Десь щось кудись можуть попасти. Але це ще може показати військовий стан, да, чи буде руйнування, все так же само спитала. По цим картам руйнувань впряму не видно, видно тільки кризисну ситуацію. І видно, що по цій карті, що так буде летіти, але будемо ми захищатися. Давайте я трошки відкрию цю п'ятірочку. Закруглиться, закруглиться тут ця ситуація. Чим вона? Вибіром. Значить, все ж таки там можна буде полагодити і не повинно бути там. Хоча вибір, така карта, не дуже вона така, знаєте, стопроцентна в положительному плані. Ну, добре, що він є, той вибір, це хорошо. Так, давайте глянемо радіаційний фон, в який він буде в формі там, в нормі. Буде все добре. Тут ще йде десятка. Ось. Буде все нормально. А ну. Так, тут рицарь, шістка. Тут, бачите, впали чаші, по чашам все добре, да, це вода, це почуття, все хорошо. Але трошки ми будемо мати кризис. І цей кризис іде іменно по здоров'ю, люди. Іменно по здоров'ю. Бо це ж я спитала радіаційний фон, і тут щось буде. На третьому дні якесь колихання буде. Іде кризисна карта. Ну, дайте я на цю п'ятірочку покладу. Бачите, і там п'ятірочка випадала. Ну, буде справедливо. Вже хорошо. Вже хорошо. Вже хорошо. Так, і помірність. Прекрасно. Але якесь колихання все ж таки там буде. Щось вони там колихнуть. Ой, слухала я, дивилася відео про цих ЗАЕСників наших. Їх там біля 1000 осталося всього наших працівників, які не підписали оці всі бумажки їхні. Там страшні речі робляться. Там оці розказують, які вже туди поїхали. Вони розказують, що так, вони понабирали росіяни туди, але ж то не спеціалісти, то так, приборщики, уборщики, надзирателі всякі різні, розумієте? Там, ну, таке все, зеленіння, ну, пиль кидають в очі, що там все класно, все хорошо, чистенько, красиво. Тобто, розумієте, а так там керує Росатом. Якби не наші працівники, як сказав там один із тих, що давав коментарі, він би сказав, що вона б вже бахнула. Ось так. В общем, передивіться, є відео, можете забити, як же воно називається, Ну, по-любому забити коментарі, там, допустим, робітники ЗАЕС. Розповідь тих, хто поїхав з ЗАЕС. Ну, якось так забити, придумати. Я просто зараз мені в голову не приходить. І ви послухаєте. Я на цьому завершую цей розклад. І далі ми будемо дивитися, як вже завжди. Бажаю вам все ж таки берегти своє здоров'я, люди, і займатися ним. Ну і все, почуємось, па-па. Ставте лайки, пишіть коментарі.